Панове, привіт! Лице еф сі двадцять чотири, обкладинка цієї гри, Ерлінг Холанд. Я думаю, що хто грає дуже давно в ігри, знайомий з таким поняттям, як фінальний бос, якого треба пройти. Єдина різниця, що тут цей бос гратиме за мене. Вже майже кінець серпня, а заодно і літа, тут, напевно, на жаль. Фініш еф сі двадцять чотири. Тут добре, бо скоро нова еф сі двадцять п'ять, і тут цікаво. Сороковий рівень енного сезону, і тут мене чекав, е, Холанд. Можливо, ви швидше повибивали собі його, але я не спішив. Ну навіщо, якщо воно недавно, позавчора, в мене чергові двадцять нуль, і в мене в атаці грає Векхорст. І він мене влаштовує, він прекрасний, він потужний. Але вчора опівночі я подивився, що мені там не вистачає десь три з половиною тисячі ікс пі для того, щоб вибити все-таки Холанда. І я собі подумав, ну не можу я не забрати його, ну це ж ну, фінальна карта. дев'яносто дев'ятий рейтинг, фантастичні стати, по п'ять зірочок на фінтах і на робочій нозі. В нього є все для того, щоб знищувати і золоті фінес-шоти, і золотий еріал для того, щоб навішувати на нього. Поставив я собі поки що в пару до Холанда Мане, щоб один був більший, другий менший. Мане мені дуже подобається, він має теж по п'ять зірочок і золоті фінес-шоти. А зліва в мене зіграє Вінісіус Джуніор, який нещодавно дістався піком за Ultimate Team Champions. А, Д С І я ще закинув у еволюцію, бо ви казали, закинь, закинь, і так безкоштовно, чого ти того не зробиш, пропадає еволюція, закинув, нехай Д С І собі трішечки підросте. Мені що, важко чи що? Ось так команда виглядає, ми готові, йдемо грати на Холанда і дивитися, що він буде робити з захистом суперників. Хвилиночка вашої уваги. З дев'ятнадцятого серпня по восьме вересня Kingston дарує акцію, яка називається «Грай та вчись». Знижки до тридцяти п'яти відсотків на оперативну пам'ять та до двадцяти одного відсотка на ес ес ді в усіх великих магазинах, де представлений бренд. Може, ви хочете, щоб ваш комп'ютер трохи швидше думав, коли ви працюєте за ним, тоді вам допоможе оперативна пам'ять, а можливо взагалі пам'яті не вистачає для збереження файлів, тоді допоможе ес ес ді, а ще ес ес ді може стати в нагоді і для PlayStation п'ять, якщо там дуже багато ігор накачано і немає куди подіти нові. А може комусь потрібна просто якісна ю ес бі-флешка, яка не підведе і швидко перенесе ваші дані з одного місця в інше. Тут Kingston теж допоможе. Посилання залишаю в описі під відео, переходьте, обирайте вдалих покупок і легкого, швидкого навчального року, в кого ще є така забава. Перший суперник на сьогодні м-м, Мальдіні, новий зібраний з компанії. Мбаппе. Еусебіо в оренді. Еусебіо я, до речі, вирішив не збирати. Думаю, ну та нащо в мене стільки класних гравців, ну куди мені ще Еусебіо? Холанд. Трівелко. Сейв Шмейхеля. О, золотий Еріал. Ану, ану. Векхорст би тут вже забив. А Холанд?
Уф, Шмейхель сейв. Оп. Ну нічого, ми можемо все одно обіграти, і поганий удар, здавалося, але знову ж сейв Шмейхеля. Люденьки, суперник вже замахався, думаю, я теж. Подача! І Шмейхель нарешті забирає до рук. Холанд з трьох спроб головою не забив. Я думаю, Вегхорст би прибив. Ну що, чергова спроба на Холанда. Подача. Шмейхель загубився і... Продовжується атака. Девід Бекхем. Бекхем! Ух, Шмейхель знову сейв. Що він творить в цьому матчі? Залишили, залишили Холанда. Можна! О-оу. Ну ти дивись. А можна кинути наверх. Гарно. Ну ти дивися, навіть таку комбінацію Шмейхель тягне. Якийсь кураж спіймав. І тут вже має бути гол, нарешті заходить. Фрімпонг не знає, з якої спроби в цьому матчі. Отак. Боже, шістнадцять ударів з кутових натлумили і забити не могли. Ну, дебют у Холанда поки не дуже, якщо чесно, Мане там щось на страйкері загубився. Ну, Вегхорста поставлю до Мане. Вегхорст, Холанд, такі дві потужні у мене будуть. Це не той самий суперник? Ні, там ніби щось інше було, там Зідан. О, цікаво, Вегхорст чи Холанд будуть зараз? Вегхорст витіснив Холанда, ви погляньте. Отак от. Уф, потужніше б'є Вегхорст головою. Ну ось, всього лише дві спроби для Вегхорста <laughs> і м'яч у воротах. Холанд, ну не збрешу ж я вам. Він десь, ну не десять спроб там в нього було, ну сім, напевно, десь мало бути. І Шмейхель тягнув, тягнув, тут прийшов просто Вегхорст став і... Розумієте, чому я не спішив з тим Холандом? І знову він, летючий голландець. Оу, майже, майже, майже. два нуль. Легенда Вегхорст на місці. Ану, ану. Збіг обставин, можливо. <laughs> Я не знаю, треба поставити Вегхорста тим, хто буде подавати, а Холанд тоді буде бити головою. Правою finesse shot. О, це воно. Золоті finesse shot и, це було якісно. Ерлінг Холанд! Це був хороший удар, суперник награвся. Дупа їм, напевно. О, Шева! А подачку?
Holy moly!
Боже, Віні, що з тобою?
І на Холанда закидання, ривочок. Ох, ото круто було. І подача на Векхорста. І той головою забиває. Ну така пара Векхорст Холанд. Потужно, потужно. Я задовбу, напевно, кожного суперника другим поверхом. Помилочка. Холанд отримує передачу. Ерлінг. А ось так. А ось так. Добре. два нуль Холанд якісно. І суперник не грає. Ну, ще один, ще один в плей-офф Ultimate Team Champions і все. Тоді йду в Rivals, там буде складніше. Араухо Рюдігер. Угу. Холанд отримує закиданечко. Ах. Оу, дякую. Удар! Небезпечно. А якщо таку? Оу. Оу. Холанд вміє от ніби все, що Векхорст, але при тому він трішечки рухливіший з м'ячем і золоті фінес-шоти, бо Векхорста вони базові. Ну і п'ята на фінтах. Векхорст все-таки потужніший і може, мені здається, протиснути в боротьбі більше, але Холанд, ну, дуже в порядку. Це так. Векхорст. Втримався з м'ячем. Векхорст! А. Ой, зараз буде дальня стійка. Ерлінг! Уф, який сейв. Шмейхель сьогодні, ну, реально вражає. Холанд б'є. Ой-ой, в нього подачі будуть криві, ну нічого. Отак от. Холанд теж все-таки може забивати головою, просто щось йому не йшло в першому матчі. Ну, переживав, може, дебют там в нього, я не знаю. О. Правою finesse shot Холанд, ну це прекрасно. Ну це прекрасно, дати правою неробочою. Та, він вражаючий. Ох, Вінісіус. Векхорст, спокійно. Так, це кінець, йдемо в дивізіони ще. Ой, Динамо Київ тут проти нас, ти диви. Холанд теж є. І Жиноля тут є. Ой, Гаррінча! А чого я Гаррінчу не поставив? Точно мені ще Гаррінчу давали. Але Сака настільки класний з фінес-шотами з лівої ноги, що я не думав. Ой, який прикол! Форма Шахтар Донецьк, емблема Динамо Київ. Романтика. Уф. Оу! Халява. М'яч опинився все-таки у Холанда. Ой, восьмий номер. Але то халява, тому ми вибачаємось.
Оу, невже онсайд? Чех, який сейв, але який пас. Вау. Хоп, класно. Холанд. Ой, ти куди побіг? Ти що? Це що за подаруночки? А! Фу, вчиталося. Але як зараз Блантом не перехопив, цікаво. Андреа Пірло. Уф. О! О! Гарно було, гарно було. Чех сейвить мене. Кінець. джі джі. Цікаво зіграв цей суперник, гарні моменти створював. Якби він забивав, мені би довелось десь додати, але він не забив. Та й я не додав. Що, Векхорст, ти йдеш відпочинеш трошечки, може хтось зіграє кака? Так, так. Холанд Грізман. Холанда є у всіх, напевно, тепер і у мене. Діра. Я лише не розумію, чому в Rivals геймплей гірше, ніж в плей-офф в тому числі зараз. Ну що, Ерлінг треба? І робить це Ерлінг Холанд один один. Добре. Перезайдемо з цього матчу з цієї гри, бо це джі джі. Я рухаюсь як баран. О, ер дев'ять, Холанд три нуль. Ну, то вже схоже зараз геймплей такий буде. Добре, останній матч поки, бо це дупа. Попала якась хвиля. Та ти шо? Ха! Ви бачили тільки що анімацію Фрімпонга? Холанд. Є один два, добре. Щоб задихала моя команда, той гол такий важливий. Золотенький? Ходи сюди, два два, добре. Ми повернулися. Чисто. Онсайд, Фрімпонг, зроби це. Бляха.
Фрімпонг! Добре! Удар, не видумувати цього разу. три два. Перевернули гру з нуль два. Атаку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, після скульптурну взагалі моделька відійшла спадки в інший всесвіт. Атаку. Ой, Холанд. Ну, якщо пряма подача на Векхорста. Він тільки вийшов на поле. Ви подивіться на нього, він щойно з'явився на полі. чотири два. Векхорст. На одна Бекхема. А ще? Ой-ой-ой. Фу, Віні, ну в тебе ж п'ята є на лівій нозі, зірочка на Вікфуті. І кінець. За сім матчів Холанд, вісім голів і два асисти. Ну, я думаю, далі буде більше. Він адаптувався до команди тільки, но. Прикольна карта, розривна карта, насправді перемога, що <laughs> їй подарували для ком'юніті такого гравця. От такі от справи. Вінісіус мені не зайшов так, як заходив Мане. Так, можливо, йому якісь стиль зіграності треба було би дати, щоб він трошечки краще себе проявив. Щось там на удари і дриблінг може би забустити разом трішечки з пасами, хоча паси там нормальні. В Мане якийсь більш вдаліший, розривніший, я не знаю, він якось трохи загубився. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, пишіть в коментарях, як вам Холанд, чи ви обов'язково його ставите в склад, якщо він є у вашому клубі, чи все-таки він десь у вас в запасі, бо чогось. Почуємось, побачимось, бережіть себе.